А навіщо накопичувати на пенсію? Варто розказати про те, як інвестують люди за кордоном. Дуже складно це розказала, треба все простіше. Насправді відповідь на це питання, вона лежить на поверхні. Наш життєвий цикл, він не є рівномірним. Ми народжуємося, зростаємо, старіємо. І от якщо подивитися на весь цей період, у нас є така крива витрат і крива доходу. Ось тут ви побачите цей графік. І а, якщо от подивитися крива витрат, вона у нас так поступово-поступово зростає. Ну, звичайно, можна говорити, що можуть бути певні піки, певні моменти, коли у нас там витрата на, витрати на житло, купівлю, на авто і тому подібне, але базово наші потреби, вони зростають через медицину і тому подібні наші базові е, людські потреби. А от крива доходу, вона в нас така нелінійна, і ми бачимо, що от, там, починаючи від двадцяти до шістдесяти років, в нас є така можливість, коли наші доходи, вони більші, ніж витрати. Це можливість накопичити собі на майбутнє, коли в шістдесят років ми вийдемо на пенсію, і сформувати цю подушку, яка нам забезпечить гідну пенсію. Тому наше таке основне завдання кожної людини – це накопичити собі на майбутню пенсію, на той період, коли ми будемо вже непрацездатні і коли нам буде потрібно за щось жити. Завдання номер два, тому що цього недостатньо. Накопичити – це не означає примножити. Тому оці кошти, які ми накопичуємо, вони мають ще й працювати, тому що в нас є інфляція, і ми маємо не забувати про неї. Тому наші кошти мають генерувати дохідність вищу, ніж інфляція, щоб зберігати свою купівельну спроможність. Тому наше суперзавдання – це не просто сформувати накопичення, а ще й примножити їх. А взагалі є багато інструментів, якими, за допомогою яких можна накопичити на пенсію. На жаль, у нас в Україні зараз ще не поширена така культура накопичення саме на пенсію. Тому от в Україні основними інструментами, які використовуються, є депозити, облігації останнім часом набрали великої популярності. Дехто розглядає там нерухомість як інвестицію на майбутнє. Проте це все не цільові інструменти, тобто це не накопичення на пенсію, це накопичення на якісь там потреби поточні, якісь там цілі фінансові. Взагалі є інструмент, який має своє цільове призначення, і це недержавний пенсійний фонд.
За кордоном це поширена історія. Як тільки ти починаєш працювати, ти відразу стаєш учасником фонду, відкладаєш певний відсоток від своєї зарплати, і таким чином ти готуєш уже цю от подушку на своє майбутнє. Як це працює в Україні? В Україні немає зараз обов'язкової накопичувальної системи, другий рівень у нас не працює, проте є недержавні пенсійні фонди, які дозволяють накопичити собі на майбутнє. Як же ж вони працюють? Є фонд, є вкладник, який здійснює внески в цей фонд, і є учасник, на користь якого здійснюються внески. Я можу бути одночасно і вкладником, і учасником цього фонду, або ж вкладником може бути, наприклад, компанія або хтось із моїх рідних. Суть цього всього процесу в тому, що кошти акумулюються на пенсійному рахунку учасника, вони зростають за рахунок інвестиційного доходу, який генерує фонд. Ну, перш за все, з ен пе еф ви накопичуєте безпосередньо на свою пенсію. Ви не витратите ці кошти на якісь інші свої потреби. Тобто те, що ми говорили, це цільове накопичення. А по-друге, це гнучко. Не потрібно прив'язуватись до якоїсь суми, можна її змінювати, підбирати під певний життєвий етап ту суму, яка комфортна. Періодичність також обирається. Тобто період накопичення, хтось може почати в двадцять, хтось може в тридцять, а хтось іще пізніше може почати накопичити. Тут є така присутня специфіка цього продукту, як гнучкість. Крім того, на ринку близько п'ятдесяти інвестиційних фондів, можна обрати будь-який із них. Не обов'язково там прив'язуватись до одного, можна навіть декілька обрати фондів. А ще такою особливістю цього продукту є безпека. Чому безпека? Я би тут виділила два основні такі фактори. По-перше, це те, що недержавні пенсійні фонди не можуть збанкрутувати, це не передбачено законодавством. А по-друге, це те, що в законі є чіткі вимоги до того, куди і в яких пропорціях має вкладати фонд свої активи. Що це значить? Те, що ці всі кошти накопичені пенсіонерами майбутніми, так, вони інвестуються і вони не можуть стовідсотково бути вкладені в один актив. Тут є такий принцип диверсифікації, і саме це воно дає нам таку мінімізацію інвестиційних ризиків. Що ще б я додала сюди, це те, що В будь-який момент учасник може змінити фонд, то він може перейти з одного фонду в інший, якщо не подобається те, як, які результати демонструє фонд. Ну і, мабуть, остання така перевага цього продукту – це вигода. Оскільки кошти працюють, вони генерують інвестиційний дохід. Цей інвестиційний дохід має бути більший, ніж інфляція, тобто ми примножуємо кошти. Додатково варто сказати, що інвестиційний дохід, він нараховується і в період накопичення, і в період виплат. Тому тут така вигода в різні періоди, вона працює для тих, хто накопичує, і для тих, хто вже отримує виплати. Ну і останнє, це що варто також зазначити, те, що недержавні пенсійні фонди, вони підлягають податковій пільзі, тобто можна повертати вісімнадцять відсотків від внесених коштів. Це така податкова вигода для тих інвесторів, які користуються цим продуктом.